Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні стати маленькими дослідниками, а шановним батькам трішечки допомогти нам. Ми знаємо, що водичка дуже потрібна людям і тваринам. А як ви гадаєте, чи потрібна водичка рослинам? Вірно, потрібна. Давайте проведемо дослід і дізнаємося, для чого ж потрібна водичка рослинам. Беремо дві цибулинки і два стаканчика. В один стаканчик наливаємо водичку, а другий залишаємо пустим. Ставимо одну цибулинку в стаканчик з водою, а іншу в пустий стаканчик. Чекаємо декілька днів і дивимося, що ж відбувається з нашими цибулинками. Цибулинка, що стоїть у стаканчику без води, залишилася такою ж, як і була. А от цибулинка, яка стояла в водичці, випустила зелений чубчик і біленькі корінчики. Малята, водичка потрібна рослинам, щоб вони могли рости.